А знаєте, що він нам привіз? Там, де хлопці воюють, знаєте? Це для вас сюрприз буде. А ну давайте закриємо очі. Закрили очі.
Да, когда вы писали пожелания бойцам, когда вы делали своими ручками поделки бойцам, печенье делали, делали? Помните? Да? Вот это бойцы написали, расписались на флаге Украины и пожелали вам, огромное спасибо высказали, пожелали вам здоровья, счастья, и всегда они будут вас захищати.
Дякую, що ви нас захищаєте.
Ми збираємо і речі теплі для бійців, і допомагаємо продуктами харчування. А наші дітки, вони готують і малюночки, і поробки, і печиво для солдат, щоб в скрутну годину, скажімо так, аби коли холодно, змогли попити і чай з липою, і скуштувати смаколики, які готували наші дітки дошкільного закладу.
Щоб вони не сиділи голодними. І печаль з печивом.